Привіт! Мене звати Бовгиря Альона Вікторівна, я вчитель початкових класів. Народилася я на Рівненщині, де й почала свою педагогічну діяльність. Ось уже чотири роки я працюю в Києві. Працюю я в спеціалізованій загальноосвітній школі номер триста шістнадцять з поглибленим вивченням української мови. Працюючи з дітьми, я отримую багато радості, натхнення та задоволення від того, що можу допомогти в їхньому розвитку. Спілкування з дітьми дає мені змогу побачити їхню щирість, цікавість, безпосередність. В принципі моєї роботи – любов до дітей. Кожна дитина індивідуальна, унікальна, і я вірю в розвиток кожної. Творчий та індивідуальний підхід. Розумію, що кожна дитина має свої сильні сторони та свої потреби. Постійне самовдосконалення. Я завжди прагну до нових знань та до вдосконалення своїх навичок. Моє бажання – допомогти кожній дитині розкрити свої таланти, навчити не тільки предмету, а й життєвим цінностям. Створити атмосферу взаємоповаги, в якій діти відчуватимуть себе впевнено та комфортно.
Вона добра, вона допомагає. Вона красива.
Вона розумна, швидка, все швидко робить.
Вона дуже гарна і ще дуже добре вчить. Не сувора, добра. Пояснює дуже хорошо, добре. В неї є діти, я точно знаю це.
Я вас дуже люблю. Стараюся дуже бути розумною.
Дорогий учню, буду рада бачити тебе у своєму класі.